Вітаю, я Oleg Boyko. Команди, як і особистості, мають різні характерні особливості і риси. Військовий лідер не повинен створювати команди, які є клонами одна одної. Його головне завдання полягає в тому, щоб найкраще використовувати своєрідні і унікальні риси, що притаманні особовому складу підрозділу, максимально використовувати його потенціал і спроможності, а також підтримувати бойовий дух, позитивний морально-психологічний клімат і настрій. Ну і, звісно, мотивувати на виконання завдань за призначенням. Перший етап перетворення підрозділу або військово-організаційної структури в боєздатну команду команд має свої методи, прийоми та процедури, що, власне, і складають техніку військового лідера у командостворенні. Що потрібно очікувати під час формування з підрозділу боєздатної команди? Які дії повинен здійснити військовий лідер для того, щоб управляти цим процесом? Як бойова обстановка змінює процес командостворення? Що військовий лідер може і повинен робити у бойових умовах, щоб сформувати з підрозділу боєготову та боєздатну команду? Це ключові проблемні питання, які вирішує військовий лідер на етапі формування боєздатної команди. Приклад сформованої боєздатної команди у наступному відео. У взаємодії і злагодженій співпраці з розвідниками розрахунок гаубиці М3 «Сімірки» з початку повномасштабного вторгнення росіян назбирав врожай з 210 одиниць знищеної ворожої техніки. Чітке наведення плюс влучний постріл дорівнює наближення перемоги. Саме ця формула боєздатної команди фахівців своєї справи.
Перший етап командостворення з будь-якого підрозділу або організаційної військової структури, він називається формування. Ми бачимо, що тут розподілений цей етап на дії лідера, на командну активність і з відповідними процедурами, які треба здійснювати. В контексті формування боєздатної команди ми беремо той підрозділ, який функціонує вже як створений, або новостворений, або той підрозділ, який функціонує вже на певному етапі сформованості боєздатної команди, однак іде динаміка зміни особового складу, прибуття новоприбулих, вибуття ядра тощо. Постійно, навіть зважаючи на те, на якому б розвинутому етапі не була вже боєздатна команда, можна вважати, що з приходом будь-якого військовослужбовця новоприбулого все починається з першого етапу, з етапу формування. Цей цикл по-новому команда проходить, зокрема, це стосується новоприбулих. Кожен військовослужбовець пристосовується до нових умов, коли починає служити саме в цьому підрозділі, і вчиться жити з багатьма різними типами людей. Він проходить процес перевірки, на що здатний, іншими військовослужбовцями та військовими керівниками. Водночас він також вивчає їх. Чим більше він їх пізнає, тим більше розуміє, що є спільного у нього з ними, і тим комфортніше він почувається в нових умовах. Щоразу, коли військовослужбовець змінює підрозділ і командирів, він переживає цей період адаптації до нових умов. Він повторно переживає ті ж самі почуття і невпевненість. Кожен з військовослужбовців по-різному налаштовує себе і переживає цей новий досвід. Деякі військові видають себе бувалими. Зі своїми історіями війни, чи служби, чи життя, інші більш замкнуті, вони більш спостережливі, і доки не вивчать інших у підрозділі, то не будуть довіряти їм. Як тільки з'являється довіра, тоді вони стають активнішими. Деякі з військовослужбовців швидко адаптуються до нових умов і вимог, а інші повільніше. Деякі постійно потребують допомоги і підтримки з боку командирів. Дуже рідко буває те, що окремі військовослужбовці взагалі не в змозі підлаштуватися і пристосуватися до нової команди. Однак всі переймаються тим, в якому підрозділі вони служать і чи визнають їх в ньому. На цьому етапі військовому лідеру необхідно створити такі умови, коли прибулі новачки відразу відчуватимуть себе частиною команди. Під час формування команди військовий лідер застосовує два кроки – прийом та орієнтування прибулих військовослужбовців підрозділу. Ці кроки різко відрізняються один від одного під час повсякденної та бойової діяльності.
Від їх ефективності може буквально залежати життя або смерть як новачків, так і живучість команди загалом. Прошу вашу увагу звернути на те, що перші дії лідера – це службове зацікавлення, яке так само трансформується в персональне зацікавлення. Це, по суті, його знайомство і вивчення людей, які до нього прибули, які в нього є і функціонують в його підрозділі. Командна активність зустріч новоприбулих і орієнтування новоприбулих має також свою специфіку в кожному підрозділі, але звертаю вашу увагу на пункт B2. Орієнтування новоприбулих і саме межі орієнтування. Обов'язково по 5 пунктам треба проводити цільове командирське інформування, саме по такій структурі, яка вам запропонована. Що стосується формування боєздатної команди в бойових умовах, то ці етапи проходять набагато швидше. Звертаю вашу увагу на пункт B. Створення системи бойових побратимів або системи бойових друзів. Не потрібно розділяти кума від кума, брата від брата, односельчанина від іншого товариша, з яким разом він ходив в школу. Це буде надзвичайна помилка, велика помилка, і, зважаючи на неї, не буде створено боєздатної команди. На етапі формування боєздатної команди військовому лідеру постійно потрібно враховувати загальні критичні чинники, які на це впливають. Відповідно, ці чинники викликають зміни в діях підлеглих, а також дії лідера та підрозділу загалом. Вони можуть бути організаційними діями, управлінськими діями, які викликають ці зміни, зважаючи на певні впливи чинників. Крім того, на цьому етапі, спонукаючи або викликаючи людей все ж таки функціонувати в боєздатній команді, військовий лідер повинен собі задавати ключові питання такі критичного самоаналізу. Ну, наприклад, перший такий блок питань, на які має мати відповідь військовий лідер, тобто, зокрема, самоаналіз його дій. Перше, ви як командир чутливі до особистих проблем свого особового складу? Чи відчувають ваші люди, що вас щось хвилює стосовно їхньої діяльності? Друге, чи знаєте ви своїх людей? Як реагує на певну ситуацію і мислить підлеглий той чи інший солдат, його особистісні дані, сильні, слабкі сторони, надійність, ви про це знаєте? Третє, чи справедливий ви у поводженні з усіма солдатами, незалежно від їх становища в команді, незалежно від їхньої статі чи релігійної, наприклад, віри? Четверте, чи впевнені ваші солдати у тому, що ви знаєте, що робите? І крайнє питання щодо самоаналізу дій військового лідера, чи достатньо ви знаєте про роботу своїх підлеглих, щоб вчити їх та управляти ними так, щоб вони розвивалися?
Другий блок – це питання, які стосуються прийому і зустрічі новоприбулих. Чи відповідає ваш прийом новачків потребам як одиноких, так і одружених солдатів? Чи це без різниці? Чи цього взагалі не існує? Чи ретельно підбираються наставники для новоприбулих? Ви переконані, що вони є хорошими зразками для наслідування? Чи надано новоприбулим військовослужбовцям достатньо часу для вирішення адміністративних та особистих проблем у зв'язку з переміщенням до вашого підрозділу? Це підрозділ новий. Чи вживаєте ви заходи, щоб родина військовослужбовця не хвилювалася після його переміщення до вашого підрозділу? Що ви робите? Третій елемент дії військового лідера – це орієнтування. Тут треба звернути на цінності та стандарти, місію і мету підрозділу, стан операційних процедур прийняття рішень підрозділів, традиції та історія підрозділу. І необхідно відповідати собі на такі питання. Цінності та стандарти щодо орієнтування. Чи знаєте ви і чи ви дотримуєтесь національних, моральних, етичних і армійських цінностей у своїй службі? Чи знаєте ви, як пояснювати військовослужбовцям значення цих етичних цінностей і стандартів поведінки саме для вашого підрозділу? І що відбувається в армії в цілому? Чи ясно ви повідомляєте під час орієнтування новоприбулих ці стандарти поведінки? Чи визнаєте і заохочуєте ви окремих воїнів, які є прикладом дотримання цінностей та стандартів поведінки в підрозділі? Чи приймає ваша команда цінності та стандарти, які ви встановили, зокрема національного виміру або армійського? Чи вимагають військовослужбовці вашого підрозділу враховувати і сприймати окремі індивідуальні цінності та стандарти? Що стосується місії та мети підрозділу. Місія – це головне призначення і провідна роль при виконанні конкретних завдань, а не просто завдання, навіть бойове. І тут є питання, чи доводите ви головне призначення і відповідну конкретну роль військовослужбовця та мету підрозділу новоприбулим під час їх орієнтування у підрозділі, зокрема під час бойового інформування. Перше питання, на яке необхідно солдатам дати відповідь, або вони повинні знати відповідь, це чому і навіщо ми це робимо. Чи ви витрачаєте час на кожного з новоприбулих солдатів, щоб довести йому про свої очікування від нього і з'ясувати те, що він очікує від вас? Третій елемент орієнтування – стан операційних процедур або прийняття рішень підрозділів. Чи є у вашому підрозділі простий, зрозумілий порядок прийняття рішень і діяльності, з яким новоприбулі воїни могли б ознайомитися самостійно? Чи спілкуєтесь ви з новоприбулими солдатами для отримання їхньої думки щодо ефективності діяльності відділення, взводу, роти, батареї? Чи проводиться елементарний зворотній зв'язок з актуалізацією того досвіду, який в них був і на службі, якщо вона була, або в цивільному житті?
Щодо традицій та історії підрозділу, тут треба собі самому задавати питання і на основі так само цих питань аналізувати, що відбувається. Чи використовуєте ви конкретну атрибутику вашого підрозділу, можливо, девізи, щоб зміцнити бойовий дух і розвинути гордість за належність до конкретного роду військ, військової частини і, зокрема, свого підрозділу? Чи знаєте ви унікальну історію підрозділу як джерела формування особового складу гордості та ідентичності саме з цим підрозділом? Чи розповідають ваші солдати про важливі факти, історії, випадки і ситуації, що стаються в підрозділі? Чи є історії? Чи знають ваші люди про пам'ятні місця боїв, пам'ятники певні, меморіальні дошки воїнів, які служили у підрозділі, наприклад, конкретної бригади? Чи говорять ваші люди з гордістю про успішні бої, дії, рішення минулих перемог, звитяг, здобутків і нагороджених солдатів вашої бригади, вашого батальйону, дивізіону, батареї, роти? Що стосується формування команди в бойових умовах, тут критично важливі питання, які має знаходити на які відповідь військовий лідер. Чи турбуєтеся ви про адаптацію, тобто пристосування новоприбулого військовослужбовця до бойових умов, щоб заспокоїти і найшвидше прийняти його як командну бойову одиницю? Чи готова ваша команда орієнтувати новачка на виконання бойових завдань, процедур і вказівок щодо його виживання в небезпечних для життя умовах і ситуаціях? Як вона ставиться до нього, щоб вчити його швидше долати страх? Чи працює у вашому підрозділі система побратимської підтримки для надання допомоги новоприбулому воїну в невизначених і непередбачених бойових умовах, хаосу на полі бою або взагалі безладу? Як наголошує військовий капелан отець Андрій Зелінський, команду, здатну на перемогу, творять вимогливість у тренуваннях, єдність у випробуваннях і мрія більша за життя. І один у полі може бути відважним воїном, але перемога – це завжди досягнення команди. Дякую вам за увагу.
Stand up straight. That is what I thought. You weren't doing anything on that end, were you? Let's go. 6 feet from the log in front of you. What's the problem?